Друга частина Таро гороскоп на листопад, двадцять третій рік, наступний місяць. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня. Гороскоп, друга частина на листопад, двадцять третій рік. Віси, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риби. Так, гороскоп, Таро гороскоп на листопад, двадцять третій рік. Віси, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риби. Так, Віси, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Таро гороскоп на листопад, двадцять третій рік. Віси, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Таро гороскоп на листопад, двадцять третій рік. Віси, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Так, давайте дивитися. Віси, Вищий суд. Щось відбудеться в вашому житті, дуже глобальне, які, якісь глобальні зміни. Зміни в особистому житті, до речі. Тут карти кажуть, ось Вищий суд, те, що ви давно чекали, які, якісь глобальні зміни, щось, щось, щось зміниться. Це не обов'язково поганий Вищий суд. Це, я вважаю, щось на краще. Зміниться щось на краще у вашому особистому житті. Віси. Далі Скорпіон. Дев'ять кубків і карта Дитина. Ну, дивіться, по цим картам Скорпіон, в принципі, дев'ять кубків ви будете задоволені. Нормальний місяць, листопад у вас, емоційний, такий наповнений, ви будете щасливі. Ви будете щасливі, як дитина. Також по цій карті, по цій карті можна сказати, що вам, ви хочете трошки більше уваги, тому що, бачите, дев'ять кубків, емоції, наповненість і карта дитина. Тобто дитина завжди потребує більше уваги, більше турботи. Ось е, Скорпіону захочеться е, в листопаді, щоб більш звертали на вас увагу, більш е, приділяли, е, проявляли до вас більше емоцій. Як вдома, так і на роботі.
Далі стрілець. Стрілець. У нас вісім мечів і карта князя. Князя – це такий більш, <clears throat> більш дорослий чоловік. Я би сказала, за сорок. По вісім мечів – це карта ограничень. Карта того, що ви нічого не можете вдіяти. Ну, тобто, карти кажуть, ось з цим чоловіком у вас нічого не вийде. Це стрілець. Ви нічого не можете з ним вдіяти. Тобто, можливо, ви хочете щось йому доказати, хочете його там, я не знаю, е- якесь порозуміння з ним знайти. Але буде важко, вісім мечів, важко. В обичній колоді тут руки зв'язані, глаза зав'язані. Тобто він вас не чує, тому що він вже, ну, це дорослий чоловік. Дуже важко виправити помилки у дорослого чоловіка. Якщо стосовно роботи та фінансів, будьте обережні, тому що тут карта обмежень. Будьте обережні, уважні з грошима, до речі, з партнерами, з чоловіками перевіряйте всі документи. Це стрілець. Далі в нас козиріг. Карта зірки і карта ілюзій. Ну, дивіться, у козиріга в нас, у нього або у неї є багато мрій. Карта зірки. Мрії, надії, бажання, планування і так далі. Але вони поки що на листопад йдуть по ілюзії. Ну, тобто те, що ви хочете втілити в життя, те, що ви, про те, що ви мрієте, щось купити, або щось зробити, або чогось досягнути, ну, поки що, на жаль, падає по ілюзії. Тому що карта зірка – це не швидка карта, це від трьох місяців і більше. Ну, тобто ще карти кажуть, що вам ще треба діяти, ще йти до своєї мети. В принципі, нормальний місяць, карта зірка. Але вам ще багато чого треба прикласти до того, щоб здійснити свої мрії та бажання. Це козиріг. Далі водолій. Карта смерті, тяжела ноша. Ну, дивіться, карта смерті, це вказує на те, що відбудеться якась трансформація, закінчення чогось, закінчення якоїсь важкої ситуації, якоїсь важкої ноші. Ви вирішите якусь проблему, можна так сказати. Також, якщо водолій, ви багато на себе берете в роботі, в емоційному стані, вам треба з цим розібратися, тому що падає карта смерті. Не треба лякатися, це не завжди вказує смерть. Смерть – це завершення чогось, трансформація. Ну, тобто сьогодні є, завтра його вже нема. А тяжела ноша вказує на те, що вашому фізичному стану, тілу важко. Це може вказувати ще на хворобу. Те, треба розібратися з цією важкою ношею, водолій, і буде все добре. Закінчиться важка ситуація у вашому житті.
Так, і риби. У нас відлюдник, отшельник і карта ключ. Ну, дивіться. Карта відлюдника вказує на те, що листопад місяць вам захочеться побути на самоті, наодинці, поміркувати про життя, подумати, вистроїти план в тиші та в спокої. Вам хочеться, бачити, по карті ключ буде знайти в листопаді якесь вирішення якогось серйозного для вас питання. Ви будете шукати вирішення, ви будете шукати ключ до цієї проблеми, до того, що відбувається. А шукати його будете у відлюдниках. У відлюдниках це карта. Ось е, вам захочеться, ну, менше зі, зі всіма спілкуватися. Вам захочеться просто ось прийти і в тиші, в спокої поміркувати, подумати, можливо, почитати, подивитися якийсь спокійний фільм, і, можливо, вам прийде оця несподівана, несподіваний ключ, як вирішити ту ситуацію, яка у вас склалася або складеться в житті в листопаді. Це риби. Бажаю всім гарного місяця листопада. Хай всі плани ваші здійсняться. На все добре.